До вашої уваги Тойота Ауріс, дві тисячі десятий рік, свіжо пригнана з Німеччини. Має один підкрасик легенького крила, один і шість двигун на шестиступенева механічна коробка передач. На новій гумі двадцять першого року. На омивачах скла, лінзи, датчик світла та дощу. Сервісований весь пробіг, два ключа. Всі книжки, два ключика. Сервісний, документи з последнього, з першого дня до останнього. Зараз сто сорок п'ять тисяч. Салончик не зачуханий, підогріви сидінь є, підлокотник, сідушечка, рулик, кліматрон. Все скло рідне, навіть лобове. Десятий рік. Резинка зима, але нова. Отакий у нас салончик. Чистенький, не протертий. Потолочок теж. Чотири склопідйомники. Шестиступенева коробка. Мультикермо, круїз, датчик світла, складаються дзеркала та багато іншого. Фарбоване оце крило, оце крило. Прибор показує сто шістдесят мікрон, тобто слой лаку. Тут плівочка на бампері, щоб не поцарапався бампер. Знак, докатка. Полочка, все є. Кому цікаво, нижче відео буде телефон, телефонуйте.